Привіт, друзі! Дуже прошу вас підтримати мій канал лайком і добрим словом. Можна і недобрим, можна критикою, я її теж сприймаю. Я намагаюсь створити цікавий для вас контент, завжди прислухаюсь, тому сподіваюся, що ви це оціните. А що ж, сьогодні ми вирушаємо знову до секонд-хенду, і я сподіваюся, ми все-таки знайдемо там щось цікаве. Ходімо!
Знаєте, як в тій приказці «Готуй сані влітку». То в мене так і вийшло. Тільки зайшла до секонд-хенду, а вже на вході 4 шуби. І всі по $30. Я ще досі не навчилась розбиратись в хутрі. Тому, якщо ви знаєте, хто ці пухнасті, підскажіть. Але я чомусь підозрюю, що це все добро від однієї власниці. І от дивишся, нову шубу купувати зараз не етично. А якщо вже хочеться хутра, то секонд-хенд – це класний варіант і гуманніший, та ще й дешевший. І себе порадуєш, і планету так не будеш мучити. Напишіть, до речі, як ви ставитесь до хутра. Чи носите ви шуби взимку щодня, чи тільки на урочисті виходи? Я всі шуби переміряла, але жодна не зачепила. Не було того відчуття, що я хочу її забрати додому. Знаєте, як воно буває? Гарна, тепла, але не моє. Знаєте, що мені сподобалось у цих шуб? Що вони доволі мінімалістичні. Немає оцих якихось гудзиків, якихось додаткових закльопок, ще чогось, що дешевить образ. Вони такі стандартні, і я думаю, що вони тут лежати довго не будуть точно. І на деяких шубах було позначено, що вони виготовлені в Польщі. І ще б хотіла вибачитись за голос, трошки охрипла, але сподіваюсь, це не завадить приємному перегляду. Також знайшла дуже оригінальні джинси у техніці печворк від бренду 26. На жаль, інформація про бренд доволі обмежена, скоріш за все, це невеликий якийсь креативний виробник. Але розмір був зовсім не мій, та й цінник дорожчий за шубу – $35.
Доволі цікаві такі яскраво-рожеві оксамитові штани від Levi's. Але оцінили їх також доволі небюджетно у $15. Від Tommy Hilfiger льняні брюки на резинці, гарна довжина за $15. Чорна шовкова блуза від Prisma. Це фінський бренд, який спеціалізується на моді і є великим торговим рітейлером. Блуза виглядала дуже гарно, але був недолік. Прикро, бо матеріал і крій шикарні. Брюки з вовни персикового кольору від Bill Hire for Friedrichs. Бренд з історією ще з 1940-х років. Асоціюється з відвертою жіночністю і гламуром. Білл Хайер був дизайнером, який створював у модному відділі бренду у 70-х, 80-х роках лінії для ділових жінок. Дуже здивували ці заношені кросівки від Nike, оцінили їх аж у $40. Ну, не знаю за що. Стан такий, що вони, мабуть, пройшли не одну тисячу кроків. А ось ці від Puma за $12 зовсім інша справа. Модель цікава, така ще мені не траплялась. І ми з вами переходимо до примірочної. Я вся в білому і явно викликає дощ. Цього разу знайшла цілий костюм від Mikas. Це сучасний онлайн-бренд з акцентом на трендові речі для молодої аудиторії. Їх люблять за доступні ціни і швидку реакцію на модні тенденції. У складі переважно котон, дуже комфортна тканина, костюм сів ідеально, тому я його придбала. Люблю такі базові та зручні речі. Ця спідниця одразу видно, як блищить, тому що вона з шовку. Яскравий рожевий колір від бренду Jean-Claude Poitras. Це канадський дизайнер і відомий він своїм вишуканим мінімалізмом і архітектурними формами. Активно працював у 80-х-90-х роках. Ще одна цікава спідниця. У складі одразу видно, що є люрекс. І ця спідниця від бренду Cortel.
Це приватний бренд великого канадського універмагу Simons. Популярний він був у 90-х роках і відомий класичним стилем і якісним пошивом. А ось цей жакет я вибрала суто на дотик. У складі вовна і ангора. Нереально приємний. Бренд Laurel – це другий бренд від Escada, створений у 70-х роках. Пропонував більш доступні, але все ще вишукані речі. Але знов цей нещасний короткий рукав. Ну не знаю, ну на кого вони це шили, чи це перешивали, чи що з ними було не так. Наступний жакет з вовни від Findlay за $11. Найчастіші речі цього бренду ручного пошиву. Як ви бачите, ось в ньому вже довжина рукава просто ідеальна, така, як і повинна бути. Але все одно мені щось не сподобалось, тому його я не придбала. Ще один цікавий жакет від Louis Féraud. Це французький люксовий бренд, заснований у 1950-х роках і відомий своїми вишуканими костюмами та пальтами. У складі цього жакета бавовна, вовна та шовк. Але, на жаль, були сильно потерті рукава. І я була не впевнена, що зможу впоратись з цим недоліком. Ще одна річ, яку я хочу показати, це блуза в стилі бохо від Coldwater Creek. Але от як її стилізувати, для мене це завдання завжди зірочкою. Мені здається, вона підходить хіба що до джинсів. Тому цікаво, але не моє. А ось пуховий жилет від Jacob змусив мене задуматись. Тут така погода, то спека, то вітер. І, чесно кажучи, у деякі прохолодні дні жилет виглядає найкращим другом. Але вирішила, що зможу знайти кращий варіант, тому цей залишила. Шовкові брюки від Club Monaco навіть не приміряла. Я тільки поглянула на довжину і зрозуміла, що вони будуть мені дуже короткі. От чесно, це якесь прокляття для дівчат середнього і високого зросту.
А ця знахідка дійсно варта уваги. Тренч від London Fog. Ідеальний стан, класичний фасон і чудова довжина. London Fog – це американський бренд з історією понад 90 років, відомий перш за все своїм верхнім одягом. Тренчі бренду часто порівнюють із Burberry, але з більш доступною ціною. Ще знайшла шкіряну італійську куртку, але фасон, вже трохи застарілий. Звісно, в кого такі куртки є, я не відмовляю їх носити. Але погодьтесь, зараз же в моді більш вільні фасони, і вони виглядають більш актуальними. Сукня від Marcaine. Знаю, що багато хто обожнює цей бренд, а от мені щось з ним не складається. Сукня від Lululemon. Я можу сказати, що я все ж таки люблю цей бренд, але не всі речі мені подобаються. А ще я так довго розглядала цю картину, на ній там стільки всього, і люди, і птахи, і якісь фантазійні створіння. Не впевнена, що це оригінал, скоріше копія чи постер, але подивитись було цікаво. А це вже другий візит в той самий магазин. І без перебільшення скажу, що він був найлюксовішим. Я знайшла стільки всього, що навіть не знаю, як це вмістити в одне відео. Отак, просто перелистуючи одяг, я знайшла жакет від Kenzo. Ну як тут можна було втриматись? Погляньте тільки на його фасон, на вишивку, на склад. І всього за $15. А ще зверніть увагу на цей жакет від Louis Féraud, тому що перший раз я його тоді не взяла, але за ним повернулась. А ось кофтинка від Boss не вартувала уваги, нічого особливого.
А ця водолазка від And Other Stories. А то я жалілась, що зовсім не знаходжу речі цього бренду. Цікава накидка від Guess, але ж повністю синтетична. А ми вже з вами у примірочній і покажу вам джинси від Cotton, абсолютно нові, з біркою, і оцінили їх у $50. Звісно, нові в магазинах будуть коштувати від $120. Приміряти їх я не стала. А наступні брюки, точніше, на мене вони сіли як капрі, від Gerard Darel. Це французький бренд класичного жіночого одягу. І брюки цього бренду зазвичай коштують від 150 євро. А далі справжня знахідка – льняні брюки від Max Mara. Широкі, легкі, з ідеальною посадкою. І всього $10. Ну, як думаєте, взяла я їх? У мене це був вдалий день низів, бо наступні брюки від Valentino. Красивий баклажаново-коричневий відтінок, у складі котон із шовком. Ціна $8. І я така так беру, навіть якщо не підійдуть, просто мати їх приємно. Ще одна цікавинка – брюки від Akris. Це швейцарський люксовий бренд, який носять члени королівської родини і голлівудські зірки. Лінія Punto трохи молодіжніша. Нові штани будуть коштувати від $400. Ці сірі з вовни трохи простуваті, але за $10 варті уваги. Попались брюки італійського бренду, напевно, локального, без широкої впізнаваності, але штани були з натурального шовку. Не класичного фасону, але якість топ. Також було дуже багато спортивних штанів від Lululemon по 14-16 доларів. Приміряла різні, але, чесно кажучи, жодні не сподобались. Але покажу, а ви вже кажіть мені, може, я помилилась і якісь треба було брати. Ці чорні непогані, але були у розмірі XS.
Тут мені не дуже сподобалась текстура, вона робить ноги більш об'ємними, та і силует цих штанів такий приталений і вкорочений. І ще ці здоровенні кишені привертають увагу до пахової зони. Ці такого болотного кольору, в принципі, теж, я б сказала, що непогані, але там вже була стерта колінка одна, тому точно ні. Тут та сама проблема з кишенями і з довжиною. Сукня від Guess з шовку доволі мені сподобалась, але мала недолік по шву таку дірочку, тому навіть приміряти не стала. А далі куртка-жакет від Hunter. І бренд відомий завдяки своїм гумовим чоботам, але також вони мають лінійку якісного верхнього одягу з вовни та водостійких тканин. Цей жакет оцінили всього у $11. Дуже вигідно. І ось приміряю жакет від Kenzo. Я не забула, показую. Знов у моду повертаються приталені силуети. А це шовкова блуза від Armani. Вона теж приталена, але сідає доволі вільно, тому виглядає дуже жіночно. Має гудзики на спинці, я такі деталі обожнюю. І оцінили її всього у $7. І ще рожева футболка від Lululemon. На сайті зазначено, що вона спеціально подовжена, щоб її носити з лосинами. А ось блуза від Halston була моїм розчаруванням, хоча сам бренд мені дуже подобається, і в мене є декілька речей цього бренду. Новенькі шкіряні чоботи від Ecco з цінником у $18. Це прям дійсно удача, і я б їх придбала, якщо б це був мій розмір. Але вони все ж таки замалі на мене.
А цю хустку я придбала спеціально для вас, мої дорогі підписники. Хочу зробити комусь із вас подарунок. Умови прості. Підписатись на мій канал, якщо вже це зробили, чудово, і написати в коментарях, для чого вам потрібна ця хустка. І я оберу коментар, який мені найбільше сподобається, зворушить, розсмішить, тобто найщиріший і найкреативніший. Але, щоб було все чесно, я зроблю ще один подарунок тому коментарю, який набере найбільше лайків. Так і емоції врахуємо, і народну думку. Думаю, це справедливо і весело. А я з вами не прощаюсь, а кажу лише до зустрічі у наступному випуску. Обіцяю ще більше знахідок і ще більше любові до секонд-хенду. Бо погодьтесь, це не просто покупки, це стиль життя.